Ми відпочиваємо на Девід Валей в Неваді на гарячих джерелах. І ось така осінь, зелена трава, чудове небо, пасуться коровки. А це сьогодні виїхали трішечки в гори, і ось така зима. Сніжок лопатий, щедрий. Все вкрите, наче білим покривалом. Дерева стоять в сніжному вбранні, милують очі. Чисте повітря наповнює легені свіжістю. Це диво заворожує й заспокоює, ніби ти дотикаєшся до тиші самої зими.